Доступ до будинку Олександра Кадецького та представника громади У П Ц, а також представника громади У П Ц К П. При цьому зобов'язаний, а вона каже, що не треба громади У П Ц писати, бо такої немає. Ну то Лена, ти нагнітаєш обстановку, бо не є громада все одно.
Ну дивіться, він, він тут зареєстрований, має повне право проводити до себе гостів і так далі.
Ну, богослужіння. Ну.
На мою думку, ні, ні, чекайте, давайте поговоримо.
Це.
На мою думку, будують люди е, те все будують.
Лена, ти, ти нащо таке робиш?
І хай собі питань нема.
Служать.
Але без цих фокусів, тобто від сьогодні ми ті всі моменти забуваємо, пробачаємо один другому і нормально, мирно живемо.
Правильно. Так, о, я згідний з тобою.
Що ми маємо собачитися тут в тому селі, га?
Так.
Ми вже насобачилися, вже хватить, га?
Треба помирити, ми вже те пройшли. Ми маємо далі рухатися. Ну, люди, ну скільки можна?
Питань нема.
Давайте поділіть собі будинок.
Питань нема.
Це його, це ваше. Поділіть собі будинок.
Питань нема, так.
Це ваше, це оця.
Ну для чого? Ну будемо чубитися, чубитися.
Для того, щоб
Ми будемо ще так рік, два чубитися. І для чого?
вам тут жити, то ж не, не, не десять тисяч населення, не тисячу населення, тут
Там
Зробіть люди
живете.
чи видно, чи не видно, таке питання.
якусь
Так.
Але ж я зрозумів.
Є вхід один, є вхід другий. Давайте поділіть, та й все.
Що? Не чую.
Нині згадує того, що нема. Нащо? Як він, як він почав до церкви ходити з лютого місяця, га?
Не зрозумів.
І він вже такий богомольний став. Він до сповіді не ходив, хоч уже як прибрав, то був, а після